Війни між порушниками правил дорожнього руху та небайдужими людьми тривають. Нове поле бою – вулиця Ахматової, що на Позняках у Києві. Водій у білому «Шевроле» вирішив провчити порушницю за кермом іномарки. Подію зафіксували свідки та фотографії розповсюдили через соцмережі.
Дама на Ауди решила сократить путь к развороту через трамвайные пути, но ее гнусный поступок заметил водитель белого автомобиля. Наглость его возмутила, он остановился, включил аварийку и, обойдя Ауди сзади, отсек пути отступления. Вызвал полицию.
За словами свідків, попри зливу розлючених пасажирів заблокованого трамваю, крики збентеженої порушниці, чоловік стояв на своєму та очікував на справедливість. Правоохоронці приїхали за 15 хвилин та штрафували жінку. Сама авторка посту дії чоловіка виправдовує, навіть пишається такими городянами. Під цим записом у Фейсбуці думки людей розділилися навпіл. Хтось також підтримував дії чоловіка на «Шевроле», а хтось навпаки критикував.
Если каждый займется самосудом, это анархия. Он также нарушил правила, создал аварийную ситуацию и помешал сотням людей.
Не перший раз небайдужі українці виходять один на один з дорожніми порушниками. Нещодавно терпець увірвався у жителів Чернівців. Там активісти оголосили конкурс. За фото порушників дорожніх правил обіцяють грошову винагороду.
А ви бачите, що тут заборонена парковка?
Де не бачу, вибач.
Здесь должны работать правильно правоохранительные органы. К сожалению, из-за недостаточной юридической образованности наши новые полицейские не могут в полной мере реализовать, так сказать, норму закона, которая предусматривает именно оформление штрафов на таких водителей. Общественность должна в это вмешиваться в том плане, что долг каждого гражданина отреагировать на правонарушение. И это не является стукачеством.
Нещодавно і в столиці активісти боролися із так званими героями парковки. Молодіжна організація «Рішучі громадяни» веде боротьбу давно перевіреним методом. Клеїть на вікна автомобілів ось такі наліпки.
Добрий день. Молодіжна організація «Рішучі громадяни». Ви припарковані другим рядом.
Все, выезжаю. Молодцы.
Дякую.
Звісно, є невдоволені водії-порушники, але, що цікаво, переважна більшість схвалює ініціативу. З одного боку, в кожній державі будь-які питання повинні вирішуватися законним шляхом, тому що подібні ініціативи можуть перерости в звичайний самосуд. З іншого боку, коли поліція не справляється, проблему потрібно якось вирішувати. І в будь-якому суспільстві знаходяться небайдужі люди.